Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже й не для початківців. Зараз прибув до кузні, горно горить. І зараз покажу вам, що я буду сьогодні робити. А буду я пробивати дамаск. Те, що в попередніх відео вам показував. О, пластину довгу. Ось я її розрізав на 4 частини. О, вона доволі таки товста, там десь сімерочка. І зараз я її буду робити під 3,5 так. Ось одну понарізав ось так. Глибиною десь не більше міліметра кружочком. Одну я отак порізав такими, а одну я порізав ось такими. О. І коли я її витягну, проб'ю, о, і буду робити ножі, побачимо, які малюнки там будуть, як воно буде все мінятися. Бо зараз це все в неведенні. Дамаск він непредсказуємий. Зараз прогрію, горно горить і буду проковувати.
Заготовка прогріта, я її і проковую, і витягую, роблю довше.
Так треба витягувати їх, робити довшими і по плоскості і на ребро бити. Так, ось я вже їх ці пластини відбив. О, вроді прокувались нормально. Ну, покаже, коли буде робитися ніж. Це двоє обрізків з того ножа попереднього. Я вже ручку залив, обрабатувати буду. А може, сьогодні, завтра обрабатувати буду. Побачимо, яка вона вийде. Це з кусочків залишилось. Це теж можна зробити такі невеличкі ножики. О.
Ще підкрутив ось деталі на дровничку. Ну, я вам показувати не буду, як бубочку накатувати. Там вже декілька разів показував, як просто без молота накатати. О, нагріваємо кінчик, молоточком накатуємо і на вилочки загибаємо. Хто не може на вилочки, там є відео, де можна зробити шаблон. Подивитися, і можна зробити шаблончик і накручувати, щоб були ідеальні. О, заготовочки накручені. Тепер залишиться тільки на вилки, вже на холодну воно не товсте, вигинати вже різні фігурки з нього. Головне завернути всі хвостики на гарячу. А потім вже можете гнути, як вам тільки забажається. Зараз мені треба ще зробити два шарика. Ось у мене є отакі циліндрики. О, два штуки. О. Я на молоті накатаю шарики. Оце ручку загну на кочергу. О, там теж ви бачили, як просто загнути кочергу, попередніх відео є. Тобто вже не буду розповідати, показувати, щоб одне і те саме практично. Ну, а шарики зараз кину, нагріється. О, і накатаю шарики на молоті. Так, шарик уже прогрівся, заготовочка. Ось такий циліндрик.
Ось такий гарний граньоний шаричок у нас получився. Так само будемо робити і другий. Коли покрасити в чорний колір, потім під бронзу зробити, буде ідеально красиво. Так же само будемо проковувати і другий. О, такі два ідеальних шарика. Цей красивий ще не остив, той вже темний. Получилися. Буде прикраса до якогось камінного набора. Ще придумаю, що то. А зараз ще буду проковувати. Проковувати, у мене там нержавейка є 40К13, прокую пластини. Може, ще он підшипників валяється в мене. Прокую ще з підшипників деякі. О. І ще, може, зроблю заготовочку на кухрі. Ну ось, я вам показав, що я сьогодні робив. Не так багато. О, що я прокую, ось вже підогрівається. Бачите, Така жара. Подогрівається 40К13, пару пластиночок пропою. Ще може з підшипника щось там, якщо встигну, тому що графік, світло виключають, буває нагріваєш, заробився, бах, світло потухло. Так що тут ніхто від цього не застрахований, нічого не зробиш. От. Тому треба трошки пришвидшитися. О. Ну, а з пластин буду як робити, шліфувати вдома ці на ножі заготовки. Проявлю, обов'язково покажу, от, бо я й сам не знаю, який там малюнок. По-різному їх понарізав. О, а що вийде з того, хто його знає. Оброблю той ніж, що вчора я заливав. Я на епоксидку посадив ручку із абрикоси. Побачимо, яка вона вийде, а потім промастити треба льоновим маслом. О, ну, повинно бути гарно. Ну, а поки на все добре. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Чекаємо наступне відео. І до побачення. З вами був Сергій Олексійович.